Бабкінг, Беткінг, Беткінг. Беткінг, Беткінг, Беткінг.
Беткінг, ти король.
Хлопці і дівчата, ви дивитесь заключний випуск другого сезону кар'єри за Карпати. Сьогодні на нас очікує дві останні гри сезону. Вдома проти ЛНЗ і на виїзді проти Зорі. Крім того, підіб'ємо підсумки сезону, подивимось на найкращих нападаючих, найкращих асистентів, воротарів і так далі, і так далі. Дивлячись на турнірну таблицю, стає дуже не по собі, тому що ми на другому місці відстаємо на одне очко від донецького Шахтаря, і в Шахтаря дві гри дома проти Зорі і проти Полісся. Донечани мають величезні шанси на те, щоб здобути максимум 6 очків в цих двох матчах і все ж таки завершити чемпіонат на першому місці. Але ми будемо тримати пальці скручені чи тримати кулаки за те, щоб вони все ж таки десь помилилися. Хоча б зіграли якусь нічейку. І нам обов'язково треба дві останні гри грати на перемогу, брати максимум з цих ігор і обганяти Шахтар. Тож не будемо довго затягувати, погнали до матчу. Ну що, погнали, пацани, перший пас від Довбика на Березу, і ми починаємо цей передостанній матч в сезоні. Де Соуза. Добре. Гарно, розкатуємо. Рубчинський. Пас на дальній фланг. На Квасницю. Квасниця робить простріл в центр, і захисники ЛЗ відбивають. Рубчинський забирає зі спини гарно. І дає неточний пас, але Де Соуза з м'ячем. Де Соуза перед воротами може пробити рикошет. І Самойленко забирає м'яч в руки. Дубінчак на фланзі. Знайшов в центрі Ереру. Ерера зміщається. І бачить забігання! Забігання Квасниці. Квасниця може далі кидати на Довбика, але м'яч перехоплюють захисники ЛНЗ. Ковальов. Насонов на фланзі. Сич забирає, здорово ставить спину. Гарно. Так, 38 хвилина. Щось поки толком і атак ніяких не було в нашої команди. Треба щось думати. Давайте, пацани. Ну, добре, хорош Де Соуза, ото що треба. Ну, помагайте йому, Довбик. Добре, гарно Де Соуза, на Довбика, Довбик, під лівий м'яч, під лівий м'яч. Просто вирішити питання. Блядь, ну як ти промазуєш? 46 хвилина, як ти промазуєш? Під закінчення першого тайму, пацани, рахунок 0-0. В нас були моменти, на відміну від ЛНЗ, але ми не можемо забити. Не можемо. Здорово. Дубінчак на Довбика, Довбик на Рубчинську, Рубчинський кидає далі на Дубінчака і Дубінчак! Пробиває прямо в Самойленка. Але м'яч залишається в нас. Добре, Де Соуза. Пас на Березу. Береза. Рубчинський. Довбик! Довбик з гострого кута пробиває в ближню дев'ятку. Але Самойленко відбиває цей м'яч.
Рубчинський, здорово пройшов! Ще! Ну тут фол! Ми могли би... О, це червона карточка! Ззаді по ногам рубанули! О, червона! Сюди! Назарій Муравський, до побачення, з поля, бігом! Нас мало часу. Нам ще треба забити гол. Давай, Береза, мусиш крутанути. Будь ласка. Нам треба цей гол! Блять, попадає в стінку. Тихо, Рубчинський, сюди. Квасниця п'яточкою. Береза можна далі на фланг. І Дубінчак. Дубінчак зробити навіс. Гарний! І Квасниця пробиває, блядь, як вже було близько. Давайте, пацани, вони в меншості, вони в меншості. Ми повинні забити. Пасіч ставить спину гарно, Банада. Забрати в нього м'яч. Ковальов. Банада. Калюжний. Калюжний, яка передача і удар в ближній кут Пасіч забиває. Йоп твою мать. Як ми так пропустили, пацани? Я не можу поняти. Це просто жесть. У нас дуже мало часу і нам треба забивати. Ставимо всіх в атаку. Пішли, Хлань. Вперед на Костенка, Костенко, на Дубінчака, Дубінчак. Центр. Хлань. Хлань, біжи, біжи, Хлань, біжи! Помагайте! Добре, рішити! Добре рішити! Сюди! Сюди! 1-0, 1-1! Добре є! Зрівняли рахунок хоча б. Ну нам треба дожати їх, нам треба дожати, пацани. Будь-якою ціною. Нарешті ми почали грати в футбол. Блядь, ми граємо просто як реально як Карпати грають. Поки ми не пропустимо, ми не починаємо грати той футбол. Давайте, пацани, дожати тільки, я вас прошу. 5 хвилин лишилось. Вони тянуть час. Вони тянуть час, андони. Десоуза. Квасниця! Блядь, ні! Ні! Ну ні! Ну ні! Ну, прижати! Та сука! Ну як так? Ну як так?
Блін, пацани, що там? Shakhtar. Shakhtar! Shakhtar зіграв нічю. Shakhtar зіграв нічю. Shakhtar зіграв нічю проти Зорі. Боже, ми маємо шанс. Полісся, я тебе прошу. Зіграй в нічю з Шахтарем. Я тебе прошу. Ще є шанси. Ще є шанси. Просто жесть. Зоря, яка тільки що зіграла в нічю з Шахтарем на виїзді, зараз приймає нас. І ми повинні їх обігрувати. Ми повинні їх обігрувати. Що би нам цього не вартувало. Пацани, поки я не почав гру, хочу вас попросити, щоб ви поставили лайк на це відео, підтримали це відео коментарем. Це дуже і дуже важливо. Покажіть мені, що вам цікаво дивитися цю кар'єру за Карпати. Покажіть мені, що її треба продовжувати. Продовжувати вже на новій платформі. В FC26 буде наступний сезон. Будь ласка, я дуже сильно розраховую на вашу підтримку, лайк і коментар. А тепер можемо збирати команду на виїзд проти Зорі, пацани. Зібрались, блядь. Протираються камери. І готується ціла Україна до розв'язки в УПЛ. Показують нам нарізку всяких цікавих моментів з чемпіонату України. І зараз суддя дасть свисточок і почнеться останній матч. Погнали, пацани! Атака Зорі. Навіс! І Бермудес знімає м'яч. Супер! Контратака, давай! Давай! Довбик! Довбик пропускає і як же він нісся тільки що, але все одно його заблочили. І не вдалося йому пробігти до воріт. Добре, Береза обходить в центрі гравців. Дає пас на Чачо. Чачо з лівої пробиває і Трубаєвський відбиває м'яч. Добре, Чурко на фланзі, але Дубінчак читає цю передачу. Дає на Довбика, Довбик на Березу. Береза кидає далі на Ереру. Ерера на фланзі. Може дати навіс на Довбика, але навіс йде на Квасницю. Квасниця скидає в центр. І це кутовий. Спокійно, хлопці, спокійно. Жовту вже отримує гравець Зорі. Алефіренко. Олег Береза. Буде подавати. Будь ласка, прямо на голову Довбику. І Баболо на добиванні. Погано ми зіграли. Довбик. Чекає, чекає, і тепер дає на Ереру. Ерера пробігає. Робить фінт. І втрачає м'яч. Ні, не втрачає! М'яч лишається в Ерери. Що ти робиш, старий? Що ти робиш? Я не розумію. Антюх. Добре, хорош Береза. Ой, Береза, кажу, Десоуза. Квасниця. Довбик. Назад на Квасницю. Квасниця далі кидає. На Десоузу. Десоуза простріл, і Береза забиває перший м'яч в цьому матчі, хлопці. Ууу, сюди. Олег Береза. Ух. Хто ж як не він?
Молодець. Ну це один з лідерів нашої атаки. Тут гарно дуже зіграли на правому фланзі хлопці. Квасниця з Десоузою. Простріл, і Береза забиває майже по пустим воротам, можна сказати. Добре є, 1-0. Давайте ще, давайте ще, пацани, я вас прошу. Добре, хорош, Квасниця забирає. Хто на фланзі, хто на фланзі, хто Береза. Береза, чекати, чекати, чекати. Тепер. І... Довбик! Довбик 2-0. Це сила, пацани. Квасниця забрав на Березу, Береза на Довбика, Довбик забиває. Бам-бам-бам! Сюди. Мірошниченко далі на Квасницю, Квасниця. Квасниця на Березу. Береза. Знову працює зв'язка Квасниця, Береза, Довбик. Єдине питання, де ця зв'язка була проти ЛНЗ? Настільки просто все було зіграно, настільки просто. Як же, ви бачили, як Довбик гарно тут поставив корпус? Як він це професійно зробив? Без шансів було в нього забрати м'яч. І він легенько пробиває з підкруткою в дальній кут і забиває третій м'яч. Закінчується перший тайм. Погнали до другого тайму. Треба вигравати цей матч, догравати і вигравати, і надіятись на Полісся. І на те, що Полісся якимось чудом зіграє в нічю з Шахтарем. Треба забирати м'яч, хлопці, треба забирати. Добре. Десоузич. Центр Волошин пробиває, Кінарейкін ручки спокійно. На ближнього. Гарно, гарно розіграли атаку. Можна на Ереру закинути. Верхом на Ереру. Ерера приймає. На Довбика. Довбик. Боже мій! Ой-ой-ой-ой-ой! Пацани! 4-0! Що за гол? На якому куражі ця команда, пацани? Просто гляньте, що вони роблять. Але єдине питання, чому так не можна було грати в попередньому матчі? Чому? Ну що ж, граємо далі. Ерера кидає на Довбика. Довбик. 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 А звідси? Плюнути! Добре, гарно було, але Турбаєвський забирає. Надіюсь, я правильно сказав прізвище. Так, Квасниця з Березою розігрується. І треба Довбика на дальній. На дальній! Довбик пробиває в дальній кут. Ну так же просто залітають ці всі голи. Так просто. Довбик хет-трік. Ні, ну це все прикольно. Але різниця м'ячів нам нічого не дає, пацани. Розумієте? В чому проблема? Що ми тут вже собі фанимося, реально у нас добре йде ігра, але шкода, що це ніяк не повпливає на фінальний результат в турнірній таблиці. Єдине, що ми можемо, це попробувати зробити Довбика найкращим нападником чемпіонату, щоб Довбик отримав золоту бутсу. Треба забивати якомога більше м'ячів за Довбика. Ще один гол забиває Довбик. Пацани, ви зараз можете подумати, що я граю на якомусь слабшому рівні складності, але це не так. Це не так. От пруфи, що на початку, ну, надіюсь, будуть пруфи. Коротше, Треба якийсь пруф дати, що я граю на легендарному рівні. Ну, на рівні Ultimate. Просто я не знаю, якось так, напевно, сталося, що Зоря розклеїлась максимально просто. Чи це пацани зібрались на останню гру? 6-0. Я думаю, що можна робити ще більше. Вони, напевно, всі якось пішли вперед, чи що, я не знаю. Добре, Кінарейкін ручки забирає. Довбик. Центр. Береза на Довбика залишає. І Довбик. І Довбик в дальній кут пробити. Ех, засильно пробили. Не вдалося нам забити сьомий гол. Але 6-0. Ми виграємо цей матч. І хлопці вже радіють, але я не знаю, чи є їм причина радіти. Що? Програли? Я не розумію, що за емоції. Ми радіємо, але... А чемпіонат ми виграли чи ні? Хлопці радіють, що вони закінчили чемпіонат і можуть зараз йти на 2 тижні на перерву пити пиво, чи вони радіють, що вони виграли чемпіонат і Shakhtar зіграв нічю. Пацани, я не розумію. Що це? Та ну! Та ну! Що та ну? Ми виграли! Блядь, ми виграли! А як Shakhtar зіграв? Нам не показують, як Shakhtar зіграв, тому я не розумію. Але якщо ми зараз будемо піднімати кубок, це означає, що ми виграли такий чемпіонат. Ну таких би ми виграли чемпіонат. Ну що ж, можна привітати Львівські Карпати з другим кубком у цьому сезоні, тому що ми виграли Кубок України. І тепер ми таке якби виграли чемпіонат України. Так, фоточка. Як завжди, давайте я зроблю фоточку, так само було, як було з Кубком України, так само зробимо і тут. Оп, з командою. Кайф. Да, Shakhtar зіграв нічю з Поліссям 1-1. Пацани, я не знаю, як таке може бути. Реально, це просто на якихось лакічах. Я не знаю, яким чином Shakhtar вдома дві останні гри, де вирішується чемпіонство, грає в нічю проти Зорі і проти Полісся. Да, ми теж зіграли проти ЛНЗ 1-1, я не знаю, як так сталося. Але потім ми вийшли проти Зорі і ми доказали, що ми на 10, на 6, як мінімум, голів сильніші, ніж Зоря. Загалом, В будь-якому разі це перемога. Ми перемогли в чемпіонаті України. Я всіх вітаю. Вітаю всіх, хто був свідками. Вітаю себе, вітаю команду. І наступний сезон вже буде в FC26, тому обов'язково чекайте. Також хочу вас запросити до свого телеграм-каналу. QR-код зараз на екрані, лінк внизу під цим відео. Там я зроблю опитування за найкращого гравця сезону. Можливо, придумаю ще якісь опитування. І дуже хочу, щоб ви прийняли участь в ньому і написали якісь свої думки по цьому сезону, побажання по наступному сезону. Буду загалом вас дуже радий бачити в своєму телеграм-каналі. А тепер можемо з вами пройтися по підсумкам сезону. Карпати Lviv зайняли першу позицію в прем'єр-лізі України, набравши 66 очок. З 30 матчів ми виграли 20, в 6 матчах зіграли в нічию і програли лише 4 матчі. Це дуже гідний результат, і це, я вважаю, результат гідний переможця. Також у цьому сезоні ми виграли Кубок України, зігравши 2-0 в фіналі з Ворсклою. Лігу конференцій виграло лондонське Челсі, команда, від якої ми відлетіли, якщо я не помиляюсь, в 1/8. В 1/8 ми відлетіли від них загальним рахунком 9-2. І вони в кінці кінців виграли цей Кубок конференцій. Лігу Європи забрала Барселона. Дивно, що вона там робила, чому не грала в Лізі чемпіонів, але як є, Барселона виграла кубок. Ну а Лігу чемпіонів переміг Ліверпуль, зігравши 3-2 в фіналі з ПСЖ. Список бомбардирів, хлопці і дівчата. Довбик на другому місці, забивши 16 голів в 10 матчах. Як же мені шкода зараз, що я його не випускав трошки раніше, трошки частіше, буквально на 1-2 матчі частіше, щоб він дозабив той один чи два голи і перегнав Якубу з Шахтаря, який забирає золоту бутсу УПЛ у цьому сезоні. Також в цьому списку ми можемо побачити на 15-му і 16-му місці Сікана і Березу. По гольовим пасам з відривом у 3 асисти перемагає Олег Береза. Він зробив аж 11 гольових передач в цьому сезоні. Також в цьому списку є Де Соуза, Рубчинський, Еррера, Ігор Невес, Вакула і Квасниця. По сухим матчам також Кінарейкін не здобув перше місце. Перше місце здобув Шевченко з Олександрії, який з 29 матчів зіграв 14 сухарів, а Кінарейкін, в свою чергу, за 27 матчів 11. Ну, теж дуже потужний результат, але ми багато забивали і багато пропускали. По жовтим карточкам, пацани, нікого нема з наших, нікого. З перших 15 нікого з наших нема, абсолютно. Це дуже сильно, це значить, що ми гарно граємо, чисто в захисті. І також жодної червоної за сезон. Ну і тепер давайте глянемо на результати по команді. Таблиця перед вами. Довбик 16 голів, Сікан 14, Береза 11, Ігор Невес 11, Лобода 7, Костенко 7, Еррера 6, Вакула 6, Квасниця 4, Бабогло 3 гола забив, нічого собі, Дубінчак 2, Да Сілва, Бруніньо 2 гола, Дашко 1, Шах, Чачо, Рубчинський, Чарльз. Дуже-дуже багато гравців забивали в цьому сезоні.
І по гольовим передачам Береза перше місце, Ігор Невес друге місце. Бачите, який форвард. І голи забиває, і грає на команду, робить дуже багато асистів. Досоуза 7, Еррера 7, Вакула 7, Квасниця, Чачо по 6 гольових передач, Рубчинський, Бруніньо по 5 гольових передач, Сікан 5, Лобода, Шах, Костенко тут же далі по 3, 2 і одній гольовій передачі. Також давайте подивимося на фінансову складову нашої команди. Подивіться, як виріс Владислав Бабогло. Плюс 5 він зробив за цей сезон до рейтингу і плюс 128% своєї загальної вартості. Тобто, якщо він зараз коштує 28 500 мільйонів доларів, то він коштував на початку сезону десь в районі 10-11, можливо. Квасниця 26 мільйонів, плюс 2 поінта за сезон. Десоуза плюс 3, 23 мільйона. Озєль Еррера плюс 3 за сезон, 15 мільйонів, на 100% збільшив свою вартість. Тобто він 7500 коштував на початку сезону. Уявіть собі. Дубінчак плюс 5 поінтів до загального рейтингу. Майже в 3 рази збільшилась його ціна загальна. Рубчинський 12 мільйонів. Вакула 9, Кунья 8. Ігор Невес 7 мільйонів. Ігор Невес плюс 5, плюс 5. Просто уявіть собі, в 26 років. Просто молодець. Всі молодці, всі розвиваються. Я дуже сильно всіма задоволений. Клас. Отакий от получився у нас другий сезон кар'єри за Карпати. Сподіваюсь, цей сезон вам сподобався. Поставте, будь ласка, лайк, напишіть якийсь теплий коментар в підтримку цього відео, в підтримку кар'єри за Карпати. Напишіть, що ви чекаєте третій сезон, ви всі 26, мені буде дуже приємно. І чекайте на наступне відео. Бережіть себе. Пока.